Які теми будуть актуальними в найближчі півтора року і чому саме такий період? Для яких знаків зодіаку наступні 18 місяців йдуть з відтінком кармічності? Ми з вами з 12 січня 2025 року і до 27 липня 2026 року проживатимемо період, коли кармічні вузли, фіктивні точки, що є в карті народження кожного, будуть рухатися віссю Діва Риби. Попередні півтора року ми жили під знаками Овен Терези. І для всіх нас розкривалися теми саме цих знаків, але нерівнозначно. Бо один з кармічних вузлів, скажімо так, сильніший. Він про основні задачі на період, що розглядаємо. І минулі півтора року ми відходили від акценту на партнерство і перетягали ковдру на себе. Проявлення лідерських задатків, навіть завищене его, бажання бути авторитетом ми бачили повсякчас не лише в особистих стосунках знайомих нам людей, а й у відомих акторів, політиків, інфлюенсерів. Думаю, ви зрозуміли, що знак Овна був акцентним. А зараз ми перейшли в енергії знаку Риби. Так, все правильно, з кармічними вузлами ми рухаємося в зворотньому напрямку. Розташування цих фіктивних точок в знаках Риби-Діва вмикає теми ментального здоров'я, духовних практик, допомоги тим, хто цього потребує. Це досить різка зміна порівняно з попереднім періодом, адже Овен про різкість дій і вектор на самого себе, а риби про служіння іншим людям, про медитації, філософські та релігійні дискусії. І як би не звучало нереально, ми зайшли в період інтуїції, творчості і фантазій, відходу від раціональності та чіткого режиму роботи. Час попіклуватися про свій внутрішній світ і психіку, а зцілюючи це, тим самим ми допомагаємо зцілюватись нашому тілу фізично. Тож шукаємо натхнення, відкриваємо серце творчості, а душу добру і любові до світу навколо. Звичайно, що найбільше відчують цей період сонячні риби та діви, а також ті, у кого кармічні вузли в цих знаках. А саме люди, народжені в періоди з 19 квітня 1969 року до 2 листопада 1970 року, з 6 липня 1978 року до 6 січня 1980 року.
2 грудня 1987 року до 22 травня 1989 року. З 25 січня 1997 року до 20 жовтня 1998 року. З 22 червня 2006 року до 17 грудня 2007 року, а також з 11 листопада 2015 року до 9 травня 2017 року. Тож бажаю кожному реалізації найкращих життєвих сценаріїв.